На площі Федорова у Центральному кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері людно. Рідні, близькі, військові та небайдужі мукачівці зібралися, аби попрощатись та провести в останню путь командира батареї зенітно-ракетної артилерійського дивізіону сто двадцять восьмої окремої механізованої гірсько-піхотної бригади майора Олексія Гуртова.
Ми втратили дуже чудову людину, чудового сім'янина. Дуже, дуже прискорбно. У мене немає слів, звісно, щоб висказати це в одному реченні. Але ми чиряємо кращих. Герої не вмирають.
Герой загинув дев'ятого лютого при виконанні військового обов'язку в зоні бойових дій під Дебальцевим. Військові підвозили боєприпаси і потрапили у засідку.
На жаль, коли він підвозив боєприпаси нашим воякам в Дебальцево на трасі з Артемівська, вони попали в засідку, де, на жаль, загинули. Він з Романом Чорнобаєм також з одної і тої ж частини. Але Романа сьогодні ховають в Бродах.
Трагічна смерть тридцятивосьмирічного бійця стала непоправимою втратою для родини. Сиротами залишилося двоє дітей. Вшанували пам'ять героя і представники громадськості Мукачева.
Ми проводжаємо його молитвами. Це найбільша шана, яку ми можемо зробити, помолитися до Господа Бога для того, щоб Він прийняв його душу. Дуже надіюся, що після Дебальцева жертв більше не буде.
Співчуття рідним, вічна пам'ять герою.